Історія України в історіях. Лекція сім. Українські землі в складі Речі Посполитої. Перша половина сімнадцятого століття.
Повстання наприкінці шістнадцятого століття продемонстрували, що козацтво ставало затісно навіть у широких степах Запоріжжя. Вони спрямували свій непокірний норов та енергію як усередини Речі Посполитої, де почали боротьбу за власні привілеї, так і назовні. У тисяча шістсот п'ятнадцятому році козаки на своїх продовгуватих човнах-чайках несподівано увійшли в гавані Стамбула. Прямо перед носом султанського двору пограбували передмістя османської столиці і так само несподівано зникли в нікуди. Цей напад нагадував про лодії руських князів, що спустошували передмістя Цареграда ще до того, як це стало мейнстрімом. Перед тим, як внадитися до столиці, козаки відкрили своє чорноморське турне взяттям османської фортеці Варна у тисяча шістсот шостому році, а в тисяча шістсот чотирнадцятому пограбуванням Трабзона на півночі Туреччини. На завершення, у тисяча шістсот шістнадцятому році козаки взяли найбільший центр работоргівлі та символ османської присутності в регіоні – місто Кафу. Принагідно, благородні пірати звільнили бранців, які в кращому випадку мусили б охороняти султанський гарем, а в гіршому – гребти на галерах. Мені досі не зрозуміло, як звільнені раби мали б дістатися додому через усе Кримське ханство, але за це козаки отримали плюс сто п'ятсот балів респекту від тогочасних військових експертів. А в народній творчості вони б остаточно закріпилися як захисники простолюду від турків та татар. До того ж, морські набіги першої половини сімнадцятого століття назвали добою героїчних походів. Це стало основоположною частиною героїчного козацького міфу. І міфу про козацький підводний човен, і ракети, і торпеди. Боже, як круто було вірити в це у восьмому класі. Водночас, якщо поглянути на наслідки героїчних і не завжди доречних походів, стає зрозуміло, що вони ставили палки в колеса відносинам Речі Посполитої та Османської імперії. Турки втомилися слати останні китайські попередження з вимогою втихомирити свавільне козацтво. Молодий гарячковий султан Осман другий зібрав величезне стотисячне військо і рушив на Річ Посполиту. Розпочалася Хотинська війна, що тривала з тисяча шістсот двадцятого по тисяча шістсот двадцять перший роки. У першій великій битві під Цецорою на території Молдови зухвалий султан завдав коронним військам поразки. Багато шляхтичів та магнатів загинули або потрапили в полон. А наступного року османське військо зросло до непристойної цифри двісті тисяч вояків і рушило на ослаблені кордони Речі Посполитої. Тоді на захист країни приходять козаки. Королю вдалося зібрати вісімдесятитисячне об'єднане військо шляхтичів та козаків. Під кінець тисяча шістсот двадцять першого року у феноменальній битві під Хотином чисельно менше військо Речі Посполитої стримало наступ турків та змусило їх відступити. Не в останню чергу завдяки успішним діям козаків.
Через поразку турки мусили призупинити подальший наступ в Європу. Осман другий поплатився престолом, а козаки ненадовго стали улюбленцями всього християнського світу. Хотинська битва стала лебединою піснею для очільника козаків Петра Конашевича Сагайдачного, що поміняв жінку на тютюн і люльку. Уже наступного року він піде на заслужений відпочинок від отриманих у битві ран і запам'ятається як чи не найуспішніший козацький ватажок. Сагайдачний походив з родини дрібного галицького шляхтича, здобув освіту в Острозькій академії і планував кар'єру вчителя. Проте козацька шабля більше підходила його руці, ніж стилус для письма, тому Сагайдачний приєднується до козаків. Тоді основним заняттям козаків, окрім звичних нападів на турків і татар, степових промислів та грабежів, стає війна за гроші в усіх неспокійних куточках Європи. А часи для цього були сприятливими. На початок сімнадцятого століття припадає пік похолодання, так званого малого льодовикового періоду. Це пророкувало лихо простолюду та, як наслідок, політичну нестабільність вельможам. Тому попит на найманців неабияк зріс. Сагайдачний у складі козацьких загонів повоював у Валахії та Лівонії, це нинішні Румунія та Естонія. Коли він став козацьким ватажком, то перетворив розбещених степовою вольницею козаків на ефективні бойові загони з жорсткою дисципліною, якими талановито керував під час бойових дій. Вважається, що Сагайдачний командував і морськими вилазками козаків на береги османських володінь у Чорному морі в добу героїчних походів. Проте особливо яскравою була участь козаків у походах на Московське царство. Слід відзначити, що Москві в кінці шістнадцятого на початку сімнадцятого століття було не солодко. Недарма цей період історії Московського царства називають смутою. Похолодання співпало з періодом міжцарів'я, коли помер останній представник династії Рюриковичів. Між боярами, що претендували на престол, почалася цілком передбачувана гризня. Вирішити питання престолонаслідування взялися польські шляхтичі, які охоче наймали козаків. Спочатку козаки допомагали самозванцю та авантюристу Лжедмитрію, що видавав себе за померлого сина Івана Грозного, потім Лжедмитрію Другому, потім польський королевич Владислав вирішив особисто відібрати московський престол у новообраного царя Михайла, засновника династії Романових. У тисяча шістсот вісімнадцятому році двадцятитисячне козацьке військо на чолі з Сагайдачним приєдналося до походу на Москву в обмін на обіцянки розширити козацьке самоврядування, привілеї та свободи православної віри. Хоча кампанія й не увінчалася остаточним успіхом, нахабні та несподівані рейди козаків змусили московського царя підписати перемир'я. За його умовами, до Речі Посполитої поверталися більшість земель, захоплених Москвою ще у шістнадцятому столітті, зокрема Чернігівщина та Сіверщина. Козаки отримали статус героїв військових кампаній і рятівників держави. Однак у мирний час ця держава їх уже не потребувала. Польський король Сигізмунд третій послідовно відстоював інтереси польської католицької шляхти та магнатів. Він не бажав іти ні на які поступки українським частинам своїх володінь.
На території України поширюється фільваркове господарство, що вже досягає святая святих околиць Запорозької вольниці. Стрімко зростають земельні володіння польських шляхетських родів – Потоцьких, Замойських, Калиновських, Конецпольських. Зростають за рахунок селян, що втрачають як землю, так і особисту свободу. Утисків зазнавала й православна церква, яку взяли під опіку козаки. І наостанок, після закінчення Хотинської війни, польський уряд зменшує реєстр з сорока тисяч до трьох. Усі, хто не потрапив до цього списку, ласкаво запрошували повертатися гарувати на полях магнатів. Спочатку козаки спробували захистити свої меркантильні інтереси мирно у формі петицій королю. У них йшлося про необхідність зберегти давні права та вольності, збільшити реєстр і платню, дати можливість вільно їздити на заробітки до сусідніх монархів. Що важливо, привілеї для реєстровців діяли лише на королівських землях, тому козаки прохали короля поширити їх і на землі магнатів. Між іншим, вони згадали і про необхідність скасувати церковну унію, а також про те, щоб заборонити королівським військам залишатися на постій на території Київського воєводства. Наче ж нічого надзвичайного й не вимагалося, однак Сигізмунд третій рішуче відкинув вимоги козаків. Зрозуміло, що козаки відмовлялися миритися з таким станом речей. Тепер, у боротьбі за свої інтереси, вони могли розраховувати на підтримку найбільшого за чисельністю та пригніченістю стану – селянства. Воно в цей час почало масово самовільно покозачуватися, особливо активно на Київщині. У цьому регіоні осіли козаки, багато з яких брали участь у Хотинській війні і відмовлялися виконувати укази польських урядників та старост. У тисяча шістсот двадцять п'ятому році королівські війська на чолі з коронним гетьманом, головнокомандувачем по-сучасному, Станіславом Конецпольським рушили на Київщину, щоб силою придушити козацьку сваволю. На допомогу повсталим рушили запорожці на чолі з Марком Жмайлом. Із запеклих боїв, що перемістилися в район Курукового озера на Черкащині, ніхто таки не вийшов переможцем. Проте серед козацтва намітився внутрішній розкол. Козацька старшина, що виступала за примирення з польською владою, скинула Жмайла. Після переговорів було підписано Куруківську угоду. За умовами угоди учасникам повстання оголошувалася амністія, реєстр збільшувався до шести тисяч, збільшувалася платня. Однак козаки мали відмовитися від іноземних походів, обраного гетьмана затверджував король, а права та привілеї козаків діяли лише на королівських землях. Крім цього, було утворено шість козацьких полків. На їх території козацтво зобов'язувалося виконувати функції поліції. Вони мали змушувати всіх, хто не потрапив до реєстру, повернутися до панських маєтків, ловити втікачів на Запоріжжя. Загалом придушувати будь-яку сваволю. Як ви вже здогадалися, ціль цих умов – дискредитувати і відділити реєстровців від решти суспільства, встановити над бунтівними козаками контроль, їх же руками не допускати повторення повстань. Між реєстровцями і запорожцями, або ж низовими козаками, які тепер офіційно перебували поза законом, розкол дійсно поглибився. Однак це був єдиний результат угоди, що дійсно справдився. Кілька років хиткого перемир'я, і ось у тисяча шістсот тридцятому році військо запорожців знову прямує на правобережжя. Повсталих очолює авторитетний ватажок Тарас Федорович, або Трясило, за походженням кримські татари на ім'я Хасан.
Як справжній татарин, він приділяв увагу розвитку козацької кінноти. До того козаки зазвичай воювали пішо. Також Трясило додав до вимог повсталих пункт захистити православну віру. Козаки зустрілися з коронними військами Конецпольського під Переяславом. У результаті боїв Тарас Шевченко отримав сюжет для поеми «Тарасова ніч», а козацька старшина знову пішла на мирову. Умови Куруківської угоди доповнилися збільшенням реєстру до восьми тисяч і дозволом самостійно обирати гетьмана. Трясило не погоджувався з умовами, а тому відступив з повсталими на Запоріжжя, а потім на Дон. Запорізька Січ уже сиділа в печінках влади Речі Посполитої. Вогнище повстань вирішили спочатку ізолювати, а потім погасити в зародку. Для цього запланували побудувати фортецю Кодак перед першим порогом Дніпра. Інженером запросили француза Гійома Левасера де Боплана. Через роботу він подорожував землями України та Запоріжжя, склав детальні карти місцевості і залишив опис своєї мандрівки. За це Гійому респектують сучасні любителі історії. Однак його фортеці не судилося довго простояти. Уже через кілька тижнів козаки на чолі з гетьманом Іваном Сулимою віроломно захопили і зруйнували фортецю Кодак. Слід згадати, що Сулима був досвідченим морським вовком, ходив у морські походи ще з легендарним козацьким ватажком Самійлом Кішкою. Однак нахабного гетьмана видали зрадники. Сулиму чекала страта, а разом з тим гідне місце в українському фольклорі та народній пам'яті. Фортецю відбудували, однак відновити довіру між козаками і владою не вдалося. Нове повстання у тисяча шістсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках охопило обидва боки Дніпра. Його очолили Павло Бут або Павлюк, Дмитро Гуня та Яків Острянин. Навчені гірким досвідом коронні війська та війська магнатів розбили козаків частинами під Лубнами і Жовнином. Острянину та Гуні вдалося пробитися на територію Московського царства, де козаки осіли на території Слобожанщини та Дону. Влада Речі Посполитої мусила остаточно вирішити козацьке питання. У тисяча шістсот тридцять восьмому році Сейм ухвалив документ під назвою «Ординація війська Запорозького». Внаслідок невдалих козацьких повстань були скасовані права і привілеї реєстровців на вічні часи. Крім цього, реєстр зменшувався до шести тисяч. До нього могли увійти лише ті, хто не брав участь у повстаннях, тобто ніхто. Гетьмана заборонялося обирати серед козаків, замість нього призначався польський комісар. Скасовувалася вибраність старшини і козацьке судочинство. Під страхом смерті ніхто з козаків не міг потрапити на Запоріжжя. Фортецю Кодак мали відбудувати і залишити там залогу з двох полків. Ординація мала зробити з реєстровців підпорядкований владі загін для захисту південних кордонів. Це справді подіяло. Протягом тисяча шістсот тридцять восьмого — сорок восьмого років встановився період так званого «золотого спокою». Однак, за відомою приказкою, після затишшя мала бути буря. Козацтво було не єдиним, хто каламутив воду у тихому болоті Речі Посполитої. Тенденції релігійного протистояння, які ми окреслили у минулій лекції, набирали обертів.
У першій половині сімнадцятого століття православна церква Речі Посполитої опинилася в дуже невигідному становищі. Після Берестейської унії король Сигізмунд третій оголосив, що всі, хто не приєднається до унії та новоутвореної уніатської, тобто греко-католицької церкви, оголошуються поза законом. Він відстоював свою позицію аж до смерті у тисяча шістсот тридцять другому році, тому боротьба православної церкви за повернення легального статусу затягнулася на довгі тридцять років. Щодо православних на місцях чинилися насильницькі дії. Зокрема, у них намагалися відібрати церкви, монастирі та землі. Однак, не без підтримки православної шляхти на чолі з князем Острозьким, православні відстояли Києво-Печерський монастир. Він став одним з основних центрів православної культури, книгодрукування та протистояння унії. Православні чинили опір різними способами, зокрема і законними. У тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році в місті Вільно православна та протестантська шляхта уклали договір про спільну боротьбу за свободу богослужіння та недоторканність церковного майна. Православні та протестанти разом почали бомбити і зривати засідання сеймів. Так вони добилися ряду стратегічних поступок, зокрема заборону насильницької зміни віросповідання. У тисяча шістсот п'ятнадцятому році вслід за Львовом виникло Київське православне братство, а в тисяча шістсот двадцятому році братство заснували і міщани Луцька. Однак ситуація на місцях часто не змінювалася, а польська та полячна католицька шляхта продовжували релігійні утиски. Сили православної шляхти і міщан танули, однак естафету перейняли козаки. У тисяча шістсот двадцятому році гетьман Петро Конашевич Сагайдачний разом з усім двадцятитисячним козацьким військом вступив до Київського братства. Так він підтвердив, що бере православну церкву під опіку. Того ж року, за безпосереднього сприяння козацького гетьмана, відбулася подія, яку ми називаємо відновленням вищої православної ієрархії. Якщо по-простому, після Берестейської унії вищу православну ієрархію замінила греко-католицькою. Потрібно було переосвятити нового київського митрополита. Нагода підвернулася у тисяча шістсот двадцятому році, коли єрусалимський патріарх Феофан повертався з подорожі до Москви. Гетьмани козаки грошима та силою допомогли підкоригувати його маршрут додому. Тепер він пролягав через українські землі. У Києві митрополит Феофан висвятив митрополитом Київським, Галицьким та всія Русі відомого полеміста Йова Борецького. Він пробув митрополитом аж до смерті у тисяча шістсот тридцять першому році. Отже, православну ієрархію було відновлено. Наступним кроком стала боротьба за визнання її легальності. Перед початком Хотинської війни Петро Конашевич Сагайдачний висунув це як одну з основних умов приєднання козацьких військ до королівських. Однак, як ви пам'ятаєте, невчасно помер. Боротьба продовжувалася на наступних дванадцяти сеймах, однак король Сигізмунд третій залишався непорушним. Однак з'явився зручний момент, щоб дотиснути це питання – смерть короля і скликання виборчого сейму. Православні та протестанти відмовилися починати обговорювати будь-які питання до задоволення їх вимог.
Тому їх задовольнили. Новий король Владислав четвертий мусив погодити пункти для заспокоєння руського народу. Згідно цієї угоди, православна церква повертала свій легальний статус. Визнавалася її вища ієрархія, дозволялася свобода віросповідання та богослужіння, а також друкарні, школи та братства. У власність поверталися церкви та монастирі Києва, окрім Видубицького. Статті задовольняли основні вимоги православних і протестантів. Але це був лише тимчасовий компроміс між католицьким та православним духовенством і їх покровителями. Згодом, під тиском католицької шляхти, король анулював деякі пункти статей. Протистояння так і залишилося невирішеним. У тисяча шістсот тридцять другому році митрополитом Київським було обрано Петра Могилу, архімандрита, тобто очільника Києво-Печерського монастиря. Він був представником молдавського боярського роду. Довго вагався між політикою та війною, брав участь у Хотинській війні, був претендентом на молдавський престол. Однак, зрештою, обрав церковну кар'єру і прийняв чернечий постриг у Києво-Печерському монастирі. Через два роки, у тридцятирічному віці, він замінив на посаді архімандрита відомого нам Захарія Копистинського, безпрецедентна подія для такої молодої людини. А ще через два роки Могила став митрополитом Київським. Петро Могила був амбітним і рішучим не лише коли обирав посади. Як тільки він прийшов на митрополичу кафедру, то одразу розпочав ряд реформ. Вони мали зміцнити хитке становище православної церкви в умовах постійної боротьби. Перш за все, Могила працював над зміцненням владної вертикалі всередині церкви. Жоден з єпископів не мав права займати посаду без погодження з митрополитом. Усі минулі призначення рядових священників переглянули на дотримання церковних канонів. Усім, хто перейшов перевірку через екзамен, надавалися нові дозволи на діяльність з чітким переліком обов'язків. Однак жити в своє задоволення священники більше не могли. Митрополит призначав спеціальних наглядачів, що мали слідкувати за діяльністю священників та ієрархів, а також станом церковного життя. Відновлювалася діяльність церковних соборів, щорічних єпархіальних зборів. Створювався окремий церковний суд, обмежувався вплив світських покровителів на церковне життя, впорядковувалося чернече життя та діяльність монастирів. Окрім адміністративних моментів, Петро Могила вирішив навести лад і в релігійній догматиці. Наявність різних перекладів Святого Писання спричиняла розгардіяж у літургіях, що вели священники, а також у церковних канонах. Тому, окрім сили-силенної полемічних та просвітницьких праць, Петро Могила видав дві важливі книги – «Катехізис» і «Требник». Там були визначені основи православної віри, обряду, способу ведення служб та інші важливі питання. Слід визначити, що попри всі реформи, ім'я Могили зазвичай асоціюється лише з одним – Києво-Братським колегіумом, заснованим у тисяча шістсот тридцять другому році. Нині він відомий як Києво-Могилянська академія. Цей навчальний заклад став чи не найбільшим тогочасним інтелектуальним центром у цій частині земної кулі. Він зайняв місце Острозької академії. Петро Могила помер у тисяча шістсот сорок сьомому році. У заповіті він переписав майже все численне майно на користь Києво-Братського колегіуму. Його діяльність зміцнила фундамент православної церкви перед землетрусом, що чекав на Річ Посполиту вже через рік.
Поговоримо про те, чим жила греко-католицька церква у першій половині сімнадцятого століття. Варто почати з розчарування, якого зазнали на початку століття її ієрархи. Хоча вони користувалися протекцією папи та короля, здобути остаточного урівняння в правах і привілеях з католиками їм не вдалося, як і повного контролю над землями і майном православної церкви. Першим митрополитом греко-католицької церкви був Михайло Рогоза, який невдовзі після унії помер. У тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році митрополитом став батько унії Іпатій Потій. Він активно працював над залученням духовенства і шляхти до унії. При ньому до унії приєдналося близько п'ятдесяти волинських шляхетських родів. Крім цього, вдалося встановити контроль над сімома єпархіями колись єдиної Київської митрополії. За православними залишилося всього п'ять. Крім цього, Потій створив першу греко-католицьку семінарію та школу в славнозвісному Бересті. Після смерті Іпатія Потія у тисяча шістсот тринадцятому році предстоятелем Руської унійної церкви став Йосиф Велямин Руцький. За його значущістю, його реформаторська діяльність для греко-католицької церкви співмірна з діяльністю Петра Могили для церкви православної. Він домігся урівняння в статусі греко-католицьких шкіл та єзуїтських колегіумів. А отже, греко-католицькі священники змогли навчатися у західних католицьких навчальних закладах. Було реорганізовано чернецтво та створено орден Святого Василія. Після відновлення вищої православної ієрархії Руцький запропонував об'єднатися з православною церквою в єдиний київський, увага, патріархат, під зверхністю Риму, звичайно. Ініціативу не підтримав ніхто, але статус Атланта унії та підпори церкви Руцький за собою закріпив. Отже, релігійне життя в Україні в першій половині сімнадцятого століття продовжувало перебувати в постійній боротьбі. Важливо зазначити, що в словесних перепалках полемісти обох церков виступали захисниками інтересів народу руського. Його окремішність не викликала сумнівів, а корені сягали часів Київської Русі. Коли цей народ заявить про свої права, втрачені через різні обставини, залишалося справою часу. Сподіваюся, для вас цілком очевидно, що культура українських земель наприкінці шістнадцятого у першій половині сімнадцятого століття розвивалася під впливом Берестейської унії та зростаючої зацікавленості релігійним життям. Провідним літературним та публіцистичним жанром була полемічна література. Однак з'являлися твори, що під впливом поширених у Європі ідей проповідували гуманістичні ідеали. У цей час літературною мовою українських та білоруських земель залишається руська, але під впливом її розмовних варіантів починають формуватися відмінності. Ми можемо говорити про початок формування давньоукраїнської мови, якою пишуть тогочасні літературні та драматичні твори. Поширюється книгодрукування, під його впливом розвивається жанр книжкової гравюри, причому як релігійного спрямування, так і світського. Як, наприклад, гравюра з гетьманом Сагайдачним на вірші Касіяна Саковича. У театральному мистецтві з'являються нові жанри – інтермедія та вертеп. Інтермедія – це коротенькі комедійні сценки між основними актами довгих і зазвичай нудних драм. Тематика більшості таких драм була, спробуйте здогадатись якою, так, релігійною. А вертеп – це не лише ваш підзаробіток на зимові свята, а ще й мандрівний ляльковий театр. Як окремий жанр він виник саме в першій половині сімнадцятого століття.
У живописі активно розвивається портретний живопис. Кожен поважаючий себе шляхтич мав зробити портрет у повний зріст у стильних золотих чоботах, де він дивиться вдалечінь, підперши руки в боки. В архітектурі та містобудуванні зростає вплив європейського відродження. Це особливо помітно на львівському прикладі. Замки перестають будувати виключно для оборони. Розвивається палацове будівництво, як, наприклад, знаменитий палац Потоцьких у Підгірцях. Ми постійно згадували про розвиток освіти. Розширювалася мережа колегіумів та шкіл усіх християнських конфесій. Виникали перші шкільні підручники, як, наприклад, згаданий буквар Івана Федорова. В усній народній творчості відображалися болючі теми того часу. Виникає жанр історичних пісень, де літописні свідчення про козацькі повстання переводяться у формат наспівів та речитативного сторітелінгу. У затяжних тужливих думах, таких як Маруся Богуславка, Самійло Кішка чи Плач невільників, розповідалося про тяжку долю людей, що потрапили в рабство, і прославлялися ті, кому вдалося їх звільнити, насамперед козаки. Отже, культура українських земель першої половини сімнадцятого століття розвивалася в конфліктному середовищі. Це її стимулювало та підживлювало. Культура, зрештою, проникала в усе ширші кола суспільства.